За результатами етапу реєстрації зареєстровано 6627 кандидатів, відмовлено 819. Насправді ми проаналізували статистику відмов і порядок відмов. Переважно в 99% немає жодних зауважень до Центральної виборчої комісії, тому що закон чітко встановлює правила подачі документів, зміст, об'єми і інші аспекти. Тому, умовно, навіть відмова за формальних причин, вона є законною. Центральна виборча комісія, як орган, який діє в межах повноважень, наданих їй законом, зобов'язана виконувати вимоги. Але, на жаль, є декілька таких резонансних прецедентів, що стосуються кандидатів, які за різними оцінками можуть не підпадати під ценз осілості, тобто не проживати протягом 5 останніх років на території України, і судові інстанції розглядали ці позовні заяви подекуди за результатами відмови в реєстрації кандидатам, або, як в справі з Хорошковським, навпаки, за результатами реєстрації, тоді як були сумніви у представників інших політичних партій щодо того, що ця особа дійсно проживала.
Оля, перед тим, як ми почнемо, можливо, говорити про резонансні справи, які були найчастіше такі регулярні відмови, технічні?
Перша за рейтингом відмова – це коли кандидати не підписали заяву, в якій зобов'язувались відмовитись від представницького мандату або іншої діяльності, що несумісна з мандатом народного депутата, наприклад, бізнесу. Я думаю, що це формальна підстава. Кандидати, скоріш за все, серйозно не поставились до цієї заяви, але, до прикладу, депутатом громадянин стає тільки після того, як він приведений до присяги. А по факту членом виборчої комісії тільки після того, як особа стає притягнена до своєрідної присяги. І по факту кандидат також каже, що я йду на вибори, я гарантую, що якщо я буду обраний, я не буду вести бізнес поза законний спосіб, я не буду, наприклад, виконавчій владі, я відмовлюсь від всіх інших позицій, перемігши. Тобто це топ перше в рейтингу відмов.
У мене якраз є питання до пані Ольги. А як діючі мери, як міністри, вони написали такі заяви, що вони?
Ну, звичайно, інакше б в них не мали права прийняти документи і зареєструвати. Тобто всі ці особи повинні скласти всі інші функції і повноваження, відмовитись від...
Тобто, напевно, у вас є так само заява, що Арсеній Яценюк у разі обрання себе народної Центральної виборчої комісії відмовляється від посади прем'єр-міністра.
Вона не в мене, вона в Центральній виборчій комісії. Та... Звичайно.
Але, напевно, справедливіше було, якби вони зразу відмовилися і пішли, раз вони пішли в депутати.
Ну, насправді в нас дуже лояльний закон, так як посадові особи, які є кандидатами, мають право вести агітацію, в тому числі у виборчий час.
Я так думаю.
А головне, щоб вони не зловживали, робочий, перепрошую, щоб вони не зловживали службовими ресурсами, можливостями, повноваженнями. Але як розвести ці функції, досить складно.
А вони ж зловживають, ми ж це знаємо.
Питання відкрите, і це лояльність нашого закону. Ну, насправді, ми така країна на роздоріжжі, тому що з одного боку ми хочемо нормувати кожну процедуру, з іншого боку, ми залишаємо дуже серйозні великі лояльні дірки для учасників виборів, якими можна користатися. І це не тільки ті посадові особи, які балотуються, це, до прикладу, проведення з'їздів, на яких незрозуміло, висували цього кандидата чи ні, а він зареєстрований Центральною виборчою комісією. Це, до прикладу, знову ж таки, розпочався виборчий процес, частина кандидатів реєструється посередині, тобто в останній термін, місяць, організовуючи агітацію, виборчу кампанію, займаючись благодійністю, яка може розцінюватися як підкуп, але не маючи так статусу кандидата, він не несе відповідальність за чинним законом.
Не маючи мандата кандидата в народні депутати посвідчення.
Це не дуже...
Ну, я би тут одне уточнення знав. Я розумію, про що ви говорите, але якщо, з моєї точки зору, депутат зараз діючий, і він далі продовжує займатися цим, і він же є кандидат, то це не можна розцінювати як підкуп. Давайте будемо ж тут об'єктивними. Тобто є діючий депутат на окрузі, так, він постійно займався своєю депутатською діяльністю. І зараз він також далі продовжує займатися, але його ще не зареєстрували кандидатом в депутати. І я думаю, що це не зовсім буде коректно, коли його будуть звинувачувати в тому, що він займається підкупом.
Ну, але від 30 жовтня вже така дискусія не ведеться, тому що всі кандидати зареєстровані, і будь-яка діяльність, яка може розцінюватися як підкуп, повинна каратись в кримінальному процесі, включно до 5 років ув'язнення його організатора.
А таких багато речей, я просто знаю. Ну, від 30-го, так.
Пані Наталія, по кількості кандидатів в народні депутати, яку ви можете провести статистику і порівняти з попередніми виборами до Верховної Ради, особливо що стосується мажоритарних округів?
Ну, що стосується мажоритарних округів, звичайно, що кількість на цих виборах зросла, вона більша, да. І ми зараз якраз займаємося аналізом тих кандидатів в депутати, які йдуть по мажоритарних округах. Саме там, очевидно, ну і вже відомо, пішли в пресу інформація, що підуть і одіозні депутати, які голосували за закони 16 січня. І, власне, про це громадськості треба інформувати виборців для того, щоб вони зробили певні висновки і, очевидно, не голосували за цих кандидатів. Також хочу підтвердити слова пані Ольги, натомість, що з'їзди були проведені непрозоро, так? Списки, які були оголошені на з'їздах, потім не співпадали зі списками, які подавалися до Центральної виборчої комісії. Найменше порушень було у партії Юлії Тимошенко, у блоку «Батьківщина». Ось, і, відповідно, такі порушення, такі основні тенденції.
Якщо можна, я просто додам статистику, тому що ми всі сьогодні не спали вночі, аналізували <laughs> результати реєстрації. ЦВК зробила такий сюрприз, що ще ввечері 1 жовтня оприлюднила додаткову 1000 зареєстрованих кандидатів. Отже, у нас порівняно з 2012 роком збільшилось представництво жінок, майже 26%, тоді було менше ніж 20%. Друге, в нас цікавий показник по мажоритарникам: 63,3% це люди, які безробітні.
Цікавий факт. Незважаючи на те, що грошова застава є досить невисокою, 10 мінімальних заробітних плат, тим не менше, от безробітні дуже активно беруть участь у виборах цього разу.
Раніше менше було офіційних безробітних серед кандидатів?
На жаль, ми їх раніше так не аналізували прискіпливо, але тим не менше факт має місце.
А ви підозрюєте, що так, так?
302 чинних народних депутати беруть участь у виборчій кампанії, з них 159 по спискам політичних партій, що становить 5% від всіх кандидатів, які висунуті в списках. 140 з чимось беруть участь у виборчій кампанії в одномандатних мажоритарних округах, 100 з них самовисуванці. Тобто, по факту, серед цієї сотні самовисуванців це якраз частина і одіозних політиків, і тих, які вийшли з колишньої парламентської більшості, не хочуть асоціювати себе з цими політичними партіями, які зараз мають не настільки високий рейтинг. Найбільша кількість чинних депутатів у списках блоку Петра Порошенка, на другому місці це «Батьківщина», на третьому місці це «Свобода». А якщо говорити по освіті і кваліфікації, то у нас фактично понад 90% і в мажоритарних округах, і за списках це люди з вищою освітою. Але <clears throat> найбільший показник кандидатів, висунутих середньою освітою, «Свободи», Радикальної партії <clears throat> Олега Ляшка. Тобто маємо такі, їх небагато, але тим не менше така цікава статистика.